Добрий день усім! Сьогодні відеоперегляд будинка село Ходосівка. Будинок з ремонтом 220 квадратних метрів. Є також навіс на два авто, паркомісця, тераса. Зараз покажу вам будинок всередині з ремонтом. Будинок знаходиться поруч, другий будинок від ліса, від соснового лісу. Я зараз знаходжусь в вітальній кухні. Ще раз вам покажу цей об'єм. І почнемо перегляд з самого початку. Розкажу вам про планування. Вхідна зона, місце під шафу, велика шафа, простора. Тут те ж саме. Полиці для верхнього одягу. Тут місце, щоб можна сісти, поставити верхні речі, верхній одяг. Таке класне дзеркало при вході з підсвіткою. І вхідні двері. Потім ще покажу вам фасад будинка. Ділянка 10 соток землі. Це при вході тут котельня, тепла підлога, котел, щитова, газ заведений в будинок. Також техумови зроблені під газовий генератор, щоб будинок був повністю автономним. Це санвузол на першому поверсі. Всі санвузли великі. Покажу вам санвузол з гігієнічним душем. Тут полиці вбудовані. Душова з трапом. Під низом, вибачте, під низом зроблено під пральню, сушилку і таке величезне дзеркало при вході з умивальником. Давайте ще ось так покажу вам. Дуже об'ємні санвузол. Сходи дуже зручні, великі. На першому поверсі є окрема кімната.
Сам будинок побудований із цегли керамічної, утеплювач 15 см і фасад штукатурка з клінкерною плиткою. Вікна гласо сімикамерні. Кухня з їдальнею. Стіл такий красивий. 6 стільців. Холодильник великий, вбудований. Морозильна камера. Посудомиючна машинка, Bosch техніка. Підсвіточки є такі, індукційна плита, шафи. Витяжка. Ще є верхні шафи. Так вони відкриваються. Духовка. Все Bosch. І красиві шафи з підсвіткою. І вітальня з красивим диваном, місце під телевізор. Вихід іде, можна сюди вийти на цю сторону, передню сторону будинку і ділянки. Є також вихід на терасу з кухні їдальні. Давайте підемо на другий поверх. Скажу вам про планування другого поверха. Перекриття бетонне, також сходи бетонні, моноліт, і деревом іде фасад. На другому поверсі буде 3 спальні, 2 санузла, 2 гардеробні, вихід на горище також.
Такий від сходів зверху, на сходи зверху. Давайте подивимось. Перша кімната дитяча. В кімнатах батареї. На першому поверсі, до речі, буде тепла підлога, окрім кімнати. На другому поверсі в кімнатах батареї, панорами, лісочок поруч. Це головна спальня. Вона по метражу одна з найбільших. Є ще буде третя спальня схожої площі великої. Місце під ліжко, телевізор, батареї дві встановлені. Якщо вам раптом хочеться трохи більше будинок, то ось цей будинок зараз дороблюють ремонт. Залишилось, може, місяці два. Він на 20 метрів більше. Гардеробна. Велика гардеробна своя для мастер спальні. І санвузол. В санвузлі своя ванна, туалет з гігієнічним душем, рушник, сушарка і велика дзеркало з великим рукомийником. Також є вбудовані шафи. Витяжка, звісно, також є. Так, далі. Праворуч йде загальний санвузол. Це найбільший санвузол будинку. Також своя ванна кімната. Своя ванна є. Рушник, сушилка, туалет, гігієнічний душ, вбудовані шафи і ще більше дзеркало, рукомийник, шафи тут також є. Все нове, тільки закінчили ремонт.
Так, далі. Гардеробна. Можна зробити, звісно, ще п'яту кімнату собі, якщо воно потрібно. Так, є три на другому і одна внизу, четверта. А це гардеробна по плану. Але треба раптом ще одну кімнату додатково, то тут достатньо місця для кімнати. І ще одна велика спальня з кутовим вікном. Гарне розташування будинка. Сусіди всі забудовані, але вони не так поруч, не давлять. Це величезний плюс цього будинку. Така гарна ділянка при вході з ялинкою, велике дерево. Скоро воно буде вже розквітати. Сьогодні якраз 1 березня. Дуже класно, також за забором є придорожня територія. Там також газон, я вийду, покажу вам. Асфальтований під'їзд, мала проїзна дорога. Дуже зручні сходи великі. Тоді нагадаю, будинок 220 метрів з терасою. Також 4 окремі кімнати, 3 санузли, 2 гардеробні, котельня, велика кухня, вітальня з їдальнею, передпокій з шафою і великим дзеркалом, так, пам'ятаєте. Ось така гарна тераса.
Ділянка, нагадаю, 10 соток, рулонний газон, озеленення, ялинка посаджена спеціально поруч з терасою, так по центру, щоб цей задній будинок терасу не було видно. Гарна задня галявина, можна тут бігати, гратися, гуляти. Дах металочерепиця. Зроблений також хантер автополив, капельний полив також зроблено. Свердловина, автополив. Тут якраз місце під газовий генератор, є техумови для цього. Ось покажу вам, як це виглядає тераса на цьому місці. І якраз ту і ялинка ця закриває той будинок. Паркомісця з навісом двоє паркомісць, і також без навісу ще двоє паркомісць. Також зроблений штекери під електромобілі. Тут якраз, бачите, можна газовий генератор поставити. Чи, можливо, і троє машин влізе. Ну, 4 спокійно влізе. Тут дві і там дві. І перед в'їздом ще дві. Ось так виглядає будинок з фасаду. Красиве озеленення зроблено. Також є ялиночка і при вході. Вже пташки співають, хоч сніжок іде. Так, і тут септик з переливом також є. Виводи зроблені під кондиціонери. І красивий будинок. Запрошуємо всіх охочих на перегляд.
Багато великих панорамних вікон. Будинок побудований сам в минулому році. В кінці минулого року закінчили тільки ремонт. І, як я вам казав, тут 4 паркомісця і тут ще можна одну машину поставити. Виглядає будинок за забором. Газ заведений. Світло заведено 3 фази. 15 чи 16 кВт. Треба на договір подивитися. Так красиво виглядає сам будинок і всередині, і зовні. І вже на вулиці знаходжусь. Так гарно подивитися, які сусіди. У кожного є своє озеленення. І буду закінчувати перегляд. В описі буде ціна точно вказана. Тоді всім гарного дня. І до побачення. Хто тільки зайшов в онлайні був, то можете назад перемотати, подивитися планування будинка. Я там повний огляд зробив. Якщо вам подобається це відео, то не забувайте ставити лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першими бачити наступні відео. Всім гарного дня, до побачення.